Вітаю вас у цьому моменті тиші та спокою. Дощ – це не просто вода, що падає з неба. Це ніжна мелодія, що омиває світ, змушуючи нас уповільнитись і зазирнути всередину. Тиша, яку ми зараз відчуваємо, це найбільший дар, який дозволяє почути власний внутрішній голос, який часто заглушений щоденною метушнею. Це час, коли шум зовнішнього світу відступає, відкриваючи простір для справжнього, для вдячності, для мрій, для чесного погляду на пройдений день. Нехай ці краплі дощу стануть символом очищення і оновлення. Вони змивають напругу дня, залишаючи лише м'яке відчуття спокою. Пам'ятайте, що навіть у найтемнішу ніч або під найгучнішою зливою існує непорушна внутрішня сила, до якої ми завжди можемо повернутися. Спонсорство моменту немає кращого спонсора для цієї миті, ніж саме життя та ваша внутрішня мудрість. Спонсор цього спокою – ваша здатність зупинитися і відчути. Спонсор цього глибокого дихання – вдячність за пройдений день і його уроки.